Увага! Новорічний розпродаж! В очікуванні приходу нової кризи українські можновладці пакують валізи, вщент набиті грошима. За копійки зараз розпродають навіть стратегічні ракетні копальні. Бункер для боєголовок віддають менш ніж за тисячу гривень. Ядерний розпродаж прикривають і прокуратура, і військові, і навіть Служба безпеки України.
Там теракти, там теракти, там теракти роблять, там теракти. А це, не- це теж теракт. Голова кружилася, прищі були, е, печінка боліла.
Зараз гроші покажуть, до чиїх рук потрапили ядерні валізи з червоними кнопками і як в Україні готується масове радіаційне отруєння населення.
Там теракти, там теракти, там теракти роблять, там теракти. А це, не- це теж теракт.
Ці люди з дня на день чекають другого Чорнобиля під своїми вікнами.
У мене сусід, е, хлопчик, два роки. Що ж він побачить? Що ж ця дитина побачить, кроме ліків, кроме шприців?
Мешканці села Крива Балка живуть в п'ятистах метрах від ядерного могильника. З дня на день вони, озброївшись вилами та сокирами, чекають на непроханих гостей на бульдозерах, які хочуть розрити радіаційний могильник.
Щоб якийсь дебіл приїхав, рив тут за тих мільйони собі взяв, а вам, мол, до побачення, нічого немає. І гнийте тут далі.
Колись тут були суперсекретні військові об'єкти. В Первомайському районі базувалися ракетні полки з найнебезпечнішою на землі зброєю – ядерними ракетами «Сатана». Їх боявся увесь світ.
Раз, два,
One, two, three, three. Коли країна роззброїлась від ядерних боєголовок, полки розформували, ракети вивезли, а пускові шахти засипали землею разом з токсичним сміттям. Лише з однієї пускової шахти зробили музей. Тепер ці захоронені ядерні шахти розкопують знову, розкопують вже нові господарі, адже колишні військові об'єкти якимось дивним чином переведені у приватну власність.
Буквально місяць назад прийшли документи з Кіровоградської області, що взагалі всю шахту дев'ять метрів в діаметрі, сорок метрів в глибину купили за дев'ятсот вісімдесят гривень.
Не землю, а саме конструкцію суперсекретної шахти розпродують. Вся справа в металі, заритому під цим курганом, а також в мільйонах, які можна на цьому металі заробити.
Там приблизно тисяча тонн високоцінних металів. Якщо порахувати навіть по ціні чорних металів, це порядка двадцять п'ять-тридцять мільйонів Гривень.
Одна шахта.
Одна.
двадцять п'ять-тридцять мільйонів гривень. Сума вражає. Місцевий громадський діяч Аркадій Карнацький стверджує, що до розграбування ядерних шахт причетні керманичі району і прокуратура.
Це йде під ретельним прикриттям місцевих державних органів, і взагалі все населення це знає, що це йде під кришею прокуратури. Навіть називають ціну, яку в чистому вигляді отримують прокурори. Це п'ятдесят копійок з кілограма.
Пан Карнацький розповідає просту схему. Військовими шахти були передані у комунальну власність, потім приватизовані і перепродані. По подібній схемі вже розпродали і шахти під селом Жовтневе, того ж таки Первомайського району. Вони віддалені від села, та й місцеві сюди намагаються особливо не заходити, бояться радіації. Тут вже траплялися небезпечні для здоров'я знахідки. Ось що з ними зробили нові власники. Таке враження, ніби ці ракети підривали просто на місці. На даний час металорізчиків немає на об'єктах. Мабуть, роботи звернено з приходом холодів.
Люди обезпокоєні, в кожного сім'я, кожен проживає тут. А хто знає, що там є всередині? Когось тоді посвящали, що там чи є радіація, чи є щось, якісь відходи.
Ну, то помирали люди, а Бог його знає від чого. Молоді такі.
Ніхто не знає, однак всі здогадуються. В Первомайському районі добре пам'ятають наслідки розпилювання шахт на метал. Десять років тому в селі Болеславчик мисливці за металом розкурочили пускову установку. З шахти вийшла радіаційна хмара і отруїла піврайону.
Да, да, ракетна точка, дітки, да.
Захворіли тисячі людей у Первомайському районі на токсикодермію і в переважній частині діти.
До вас теж дійшло, да? А що було?
Звісно, до... А що було?
Що?
Голова кружилася, прищі були, е, печінка боліла.
А який діагноз? Хронічне отруєння невідомими хімічними речовинами.
Сьогодні шахту в Болеславчику закопали і тепер там жито сіять. Однак історія може повторитися в сусідньому селі Крива Балка. Цей чоловік служив конкретно на Кривобалківській ракетній установці.
Я в цьому полку служив, я прапорщик бивший.
Він один з небагатьох, хто точно знає, що там поховано.
Це ракети старі жидкотопливні, це аміл і гептил. Два компонента для ракетного топлива. Там, якщо вскриють, там газоотводні решетки стоять. Все повністю, стакан, царги і тюбіни всі пропитані, а воно ізлучає топливо, е, радіацію.
Угу. Тобто там по-любому є радіація.
По-любому, це сто процентів.
Відразу ж після від'їзду знімальної групи грошей з Кривої Балки нам зателефонував голова сільради Андрій Кульчицький і повідомив, що йому дзвонили з прокуратури, погрожували і вже їдуть до нього. Ми повертаємося до села і випереджаємо прокурорів.
Вообще, пожалуйста, уберите камеру.
Причин свого приїзду працівники прокуратури ні нам, ні голові так і не пояснили. Може, й хотіли щось сказати пану Кульчицькому, однак перед камерою один плюс один, мабуть, засоромилися. Районні чиновники умивають руки, мовляв, я не я і шахта не моя. Вона передана в приватну власність, ось, ось до чого в нас питання.
Вона не, не була переведена.
Так у нас договір куплі-продажу на руках з приводу...
Більш детально розповісться голова адміністрації, на сьогоднішній день він зараз відсутній.
А розкурочені по всьому району шахти заступник голови називає колективною галюцинацією.